Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, продовжуємо тему нашого здоров'я. І як я вам вже говорила, мій блог буде трошки філософським, тому що, займаючись уже більше 10 років своїм оздоровленням, я вже сама побачила, що ніякі здорові продукти, ніяке здорове меню не покращить довгостроково наші результати. Тому що якщо себе не розвивати духовно, ми себе сприймаємо як одне ціле. Тобто ми говоримо: я хвора, в мене болить голова, я не хочу те чи інше. Тобто ми себе сприймаємо як одне ціле, як організм. А людина складається з двох частин. Це наш організм, наше тіло і наша з вами душа. І ось оці дві частини мають свої екосистеми. Той, хто вже займається самоаналізом, самовивченням, той вже розуміє, про що я говорю. А для багатьох, можливо, ця інформація буде відкриватися вперше. Я ще не знаю, чи я зможу бути вам якимсь порадником в області душі, але ось з організмом давайте спробуємо розібратися. І я хочу, щоб ви уявили, що ось, наприклад, ваша душа – це такий згусток енергії. І давайте його просто виймемо з нашого тіла і поставимо поруч. Тобто розділилися ми з вами на ось ці дві частини. Ось наше тіло, наш організм, а ось рядом стоїть наша душа і дивиться, спостерігає за нашим організмом. Це нам потрібно для того, щоб ми з вами зрозуміли, що ж нам треба виправити в своєму тілі за допомогою, ну, як ви бачите моє направлення, за допомогою оздоровчого харчування. А тепер давайте розглянемо наш організм. Природа нас з вами створила ідеально. І в нас з вами є все для довгого і здорового життя. В нашому організмі є безліч систем. Це і опорно-рухова, і кровоносна, і дихальна, і імунна, і видільна, і нервова. Тобто ми з вами складаємось із безліч елементів, які взаємопов'язані між собою. Тобто наш організм – це така біологічна система, якій властиві і саморегуляція, і самовідновлення, і самовідведення. Тобто ми з вами маємо одну задачу – це підтримувати якість нашого життя. Тож давайте з вами разом проведемо свій самоаналіз. Але майте на увазі, що ось тут наша душа і ось тут наше тіло. Тобто ми на себе дивимося зі сторони. У нас уже з вами є блокнот, в якому ми записували свої цілі, для чого ж нам потрібно здоров'я. А тепер давайте туди ще запишемо, що, на вашу думку, ви хотіли би змінити у своєму тілі на даний момент. І собі так виписали усі пунктики. Але хочу зауважити, що коли ви будете ось записувати, відганяйте від себе думки, які будуть вас засуджувати. Тобто не треба собі говорити, що ой, як я себе запустила, а це така хвороба, що вже скільки я її лікувала, до багатьох лікарів ходила, толку не буде. Тобто ось оці всі думки від себе відганяйте. Просто візьміть і запишіть, що б ви хотіли змінити. Якісь харчові звички прибрати з свого життя, якісь шкідливі звички прибрати, може там покращити своє волосся, шкіру, тобто все, що ви хотіли змінити ось на даний момент, ось так, дивлячись на себе зі сторони, запишіть у свій блокнот. Це нам потрібно буде для того, щоб ми з вами розуміли, що ми хочемо покращити в своєму організмі, ну, завдяки здоровому харчуванню. Ось знову таки невеличке завдання для вас. А на сьогодні тема моя закрита. Не хочу вас дуже загружати довгими відео. Тема, я думаю, зрозуміла. В подальших відео ми будемо ці всі розмови вести, продовжувати, розвивати себе. І те, що ми записуємо у своєму блокноті, це буде найкращий варіант для того, щоб ви розуміли і ваші цілі, і те, що ви хочете змінити завдяки здоровому харчуванню. Бо тільки бачучи перед собою те, що ви хочете змінити, тоді і у вас з'явиться інтерес і меню поміняти, і звички харчові, і покращити своє здоров'я. Так що все, всім пока-пока і до наступних моїх відео.